Що ви доробили з людиною?
Що тут твориться? Е, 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 що ти робиш? Та людині погано.
З боку стань.
Чуєш, диви, людині погано. Що ви тут робите?
Що, що, що ви з людиною зробили? Іди, сину, втікай.
Що ви зробили? Алло? Куди ви пакуєте?
Ти?
Дивись, блін. Які поліції? Диви, людину ви, ви, побили.
Що ти робиш?
Хто свалив?
Що робив? А хто це робив? Що робив?
Швидку викликайте. Що, не втікати? Швидку викликає.
Ні,
Поліція вон стоїть, людину побили, блін. Що, мене будеш давити чи що? Ти що, блядь, кончений нахуй?
Що це таке? Їде хоч би
Вот скільки поліції стоїть, людину давлять.
Дорога яка, я з дороги зійде.
Що, а людину треба бити, так?
А?
Людину, у вас стоїть стільки патрульки, блін, і людину б'ють, а їм пофіг.
Потрібні тут.
Вон людину побили, що но.
Тут є все.
У мене теж є все. Поставали в корчах, вон поникались, блін.
Згідно номеру. Поліції.
Та є всі номера. Всі знайомі лиця.
Попали.
Взяли, взяли, накопали, вон стоїть стільки чортів, блін.
Хоч би що?
Ні, дійсно, що вчинила поліція?
Нічого, вон стояли, тут жінку б'ють, а вони стоять, нічого не роблять.
Ну от тільки що поїхав, так?
Вон мене ж надавили, я стою, їм дорогу не даю їхати, просто давлять і їдуть.
Так. Чорнобусу.
Та, то й він.
Я не поняв, а поліція наша.
Нашу, нашу, їм допомагає.
Вот ваша.
Станеш не.